I am is і bombi. Коротше. Жаль, я не вмію робити монтаж, але у мене отут тут щось є. А, все, прибрав. Е, коротше, продовжуємо грати, того, що хочу накопити на шахту. Шахта коштує десь тридцять мільйонів. І, коротше, хочу додати. Та ну, блін. Ладно, хочу додати, що якщо я говорю... Так, все, я тут. Е, якщо я говорив, то тут найшвидше можна запрацювати багато ігрових грошей. І, і, і якщо я зможу і буде у мене до сих пір трохи часу на ролик, то ми спробуємо ще пограти в ту гру. Якщо не вийде, то я спробую через другий ноутбук, але вже далі не варіант. Білий ноутбук чогось не запускає трансляцію. Ну, я не трансляцію роблю, я просто знімаю через кнопку P R T C T S R T. Блін, капець, я погано читаю англійську. Я так довго в цю гру не грав, що забув, що та штука робить. А, я згадав, що буду тут же камінь. Такий камінь. Пам'ятаєте його? Що біля нього, якщо... Окей. Е, що біля нього, якщо щось зривається, то він підривається так сильно, що тобі дадуть дуже багато на це грошей. Ігрових, одразу говорю. То забувся. Ще рекомендую підписатися на мій Viber канал, який називається Bombi з великої букви. Дин, дин.
Кому подобається те, що я отак от роблю, то ставте лайк. А хто хоче, щоб я вернувся до розробки нашої гри зі чатом джі пі ті, то підписуйтесь. Подивимося, хто скільки хоче. Якщо багато лайків, буду знімати відео без чат джі пі ті. Якщо багато лайків, то буду знімати і отакі відео, і відео. А, якщо багато підписників, то буду і оці відео знімати, і, і з чатом джі пі ті, як ми розробляємо гру. А зараз я поки що перестав. Якщо буде на каналі більше... Секунду. Ой, блін. Так. Так, так, так. Відео, аналітика. Аналітика каналу. Це закрити. Так. Ага. Е, дивіться, якщо буде п'ятнадцять підписників. Якщо буде п'ятнадцять підписників, то тоді я оце. До речі. Ай, ладно, коротше, я буду знімати зі цим. Зі чатом джі пі ті продовження розроблення нашої гри. Бо я закінчив з цим. Але якщо буде п'ятнадцять підписників, коли буде п'ятнадцять підписників, я повернуся до цієї справи. Тільки тоді. Тун-тун-тун сагур, тун-тун-тун сагіур, тун-тун-тун сагіур, тун-тун-тун сагіур. Тун-тун сагіур, тун-тун-тун сагіур, тун-тун-тун сагіур, ур-ур-ур-ур. Уа! Так, друзі, я два відео на день буду робити сьогодні, того що хоч це і правила Ютуба не можна таке робити, але я пропустив дуже багато днів, коли я маю випускати ролики. Тому сьогодні я випущу два відео. Ой-ой-ой, мені походу написали. Секундочку. Блін, ну почему італіянський? Чого італіянською? А, все. То у мене просто включився екран. А це що? Чого він такий був?
Опа. Так, все, я дивився рекламу, лиш би получити оцю штуку. Дуже класно. Іху! Вау, вау, вау. Чимбандіні бананіні! Вау, вау, вау! А, а, почекайте. Так я... Слухайте, слухайте, коли буде тринадцять підписників, я буду випускати брайнроди. Я чесно говорю, брайнроди будуть. Коли буде тринадцять підписників, будуть брайнроди. А на сьогодні я одне відео запущу. Реакцію. Буде у нас сьогодні реакція навіть. Я дебіл. Я мишкою не туди повів. Так. А ти чого вимкнув? Тихо, тихо, тихо. Все, не запустився. Так. Е... Ай, тьфу ти, блін, а я думаю, що це гудить? Ну, звичайно. Хто би сумнівався? Кожен день чую цей звук тривоги. Задовбав вже цей звук. Хтось врятуйте мене від повітряної тривоги. Я задовбався чути цей звук. Боже, я зараз відкинусь. Хтось вимкніть його. Умоляю. Будь ласка, вимкніть цей звук диявольський. А давайте в самому началі скористуємось підказкою. Хоча я вже бачу, да-да-да. Прям там, де я і хотів, показав. Так, отут і тут так, отут і тут так, а отут і тут так. Уй, шимпанзіні, банані. Ай, блін. Шимпан. Не. Е, Зі. Ні. Е, ні. Бананіні. Шимпанзіні, бананіні. Вау, вау, вау. Давайте спробуємо, давайте спробуємо. Треш. Зараз буде треш. Піу. Треба синенька. Yes! Ви бачили це? Ви бачите, скільки дають за це? Це треш. О, так давайте поміняємо місцями. Бам! Уно! Я перехитрив всю гру. А ну, почекайте, а де? А, так це. А, ні, я тоді тратити не буду на себе. Так. Ну я думаю, ми добре пограли, шість мільйонів уже все. Тому на цьому закінчуємо. Всім гарного вечора. Всім па-па!